Як зробити діностенд за допомогою Arduino, щоб вимірювати динаміку, а то і потужність двигуна. Двигун як електричний, так і бензиновий може бути. Тому дивимося, як воно працює і що я задумав. Раніше в TikTok виставляв відео про двигун від мотоблока, ну він же і для бензинових генераторів і так далі. А принцип який? Я раму там зробив, взяв генератор, почепив туди, і я хотів його пустити для експериментів. Ну, тобто навантажити сам двигун за допомогою генератора, плюс там лампочки і так далі. А, і тим самим можна прикрутити туди нове запалювання, ну, так, коротше, датчик Холла, по суті, там просте запалювання, да, без випередження. І хотів замірити його, ну, наскільки він ефективніше став. Ну, можна, наприклад, там, по скільки він, ну, розхід палива, а, але ну, це одне. Я хотів замірити його потужність, наскільки це ефективніше стало. А як це можна? Ну, просто сказати на глаз, що е, от воно супер-пупер краще працює. Е, тут у мене ще є відео, от, що, що воно краще працює. Е, ну, це не серйозно. Тому я вирішив, ну, я знав, що там є такий проект відкритий Діностенд. Як він працює? А, як він працює, все дуже просто. Так, є така програмка Simple Dino. Тут є і скетч для Arduino, і навіть інструкція. Що там є в тій прошивці? Там вписується, тут може, до речі, два канала для тахометра. Да? Підключається сюди датчик Холла. Ну, в моєму варіанті вже така от коробочка, я вже все упакував. І датчик Холла, ну це я далі розкажу. Датчик Холла, треба ще підтяжку на плюс п'ять вольт. Так, також можна підключати, а, аналогові, де ці аналогові канали? Да, всі аналогові канали теж задіяні, якщо треба там температуру, там іще щось задіяти, вольтметр, можна все сюди під'єднати. Так. І далі по ю ес бі підключається до компа, і у нас є така от програмка. Тобто її відкриваємо, і вона ось така маленька, тобто мінімум настроєк. А, настройки. Так, тут ми вибираємо, зараз быстренько покажу, як воно що працює. Быстро у нас компорт. Так, який у мене? У мене четвертий. А, у мене в прошивці виставлена ця, ця швидкість. Так, все. Далі що ми можемо? Ми можемо е, виставити лейбл. Це у нас е, скільки багато параметрів можна.
А, так, у нас е, тахометр можна мінімальний, максимальний і актуал. Ну, то, е, радіал на секунду. Ну, коротше, багато дуже настроєк. Ну, відносно. У нас R P M. А, так, далі. Ми можемо е, ну, в такому варіанті бачити, побачити, так. Чик-чик-чик. R P M. Ну, тобто, щоб можна було. Так, і щас я графік. Ой, де він там дівся? Його можна ось так от. А це у нас що? У нас це теж е, R P M. Так, добре. А що далі? Це у мене імітація двигуна. Ну, тут магнітик є, датчик Холла. Ну, це, це ще моторчик від жорсткого диска, і він, ця платка керує цим. І ми бачимо, він світиться. І ми також бачимо, от я зараз двигаю, тобто він зразу вже рахує. І тут же графік вимальовується. Далі, це все підключено в мене в коробочку. Це моя, до речі, авторська плата Arduino Україна, я її назвав. Тобто в мене тут залишились ці платки. І, ну, щоб це не використовувати, і вона тут гарно влізла в цю коробочку. Ну, тут підключено, я вже не пам'ятаю, до D два. D два і підтяжка плюс п'ять вольт. Ну, тобто дуже зручно. Далі на... Куди вона пішла? U S B U A R T. Все підключено. І, так, це все у нас підключено. І дуже зручно. Так, це у нас все підключено. І далі налаштування. Переходимо до програмки. Тут є дуже зручний параметр, це стартувати. Ну, я тут написав шість тисяч, ну, тому що, тому що я тут мінімальні оберти вибрав, він уже порядка там три сім показує. Ну, це зручно, коли двигун завів, на мінімальних там обертах, на холостих працює, і, і ми можемо дослідити динаміку двигуна від, від холостих і так далі. Е, тому, ну, в принципі, ясно, да, приклад. У нас зараз там показуємо, чуть більше виставляємо. Що ми далі робимо? А, треба ще тут сохранити ем, проект. Ну, наприклад, е, все, ми чик, все, він, він чекає. Так, я сохранив, і далі ми газуємо на максималку.
Там уже показує і, і глушим. І він там чик-чик, раз, все. Е, Двигун, ну, зупинився. І далі у нас, у нас малює графік. Так, що у нас тут, що у нас тут було? А що у нас? Ну, коротше, такий от принцип, да? Розганяється, потім іде вже. Тобто ми вимірюємо цю динаміку. Ну, так як у мене двигун швидко розкрутився, тому ми особо не, не побачили цю криву. А якщо двигун у нас, ну, бензиновий, да, з нагрузкою, то ми побачимо, як він там плавно, там, де, де він швидше, де медленніше. І тут, що ми там, go to analysis. Так, він перераховує, ну, тут математичні всякі операції происходять, і скільки там е, ну, за часу, і тут можна навіть ем, от, сохранити цей малюнок. Ну, наприклад, ми ем, з одною нагрузкою, е, одна і та ж сама нагрузка, да? І далі що у нас? Наприклад, ми там доробили е, карбюратор або там запалювання там пізніше, раніше. І це ми сохранили, і можна додати, там, добавити там раніше созданий графік, і він, і можна прямо дивитися до і після два графіка, де, де краще, де, де краще, де, ну, хуже. Да? Так, а у нас тут показує, десь я бачу, якісь там в силах показує. Ну, коротше, тут є інструкція. Є інструкція. А, так, це не те. Тут всякі є параметри. А, ну це не этот. От, critical параметр. Тобто, да, це воно як рахує, що ми на ролику, да, розганяємо машину. Але якщо, ну, тут вага, там, ну, коротше, куча всяких параметрів. А, але ж двигун це ж те ж саме тут ролик, да? І, ну, який я задумав принцип. Задумав принцип. Десь там треба почитати інструкцію, подивитись, він показує навіть в або в лошадиних силах, або в кіловатах. Я хотів зробити, ну, тобто під, підібрати ці параметри так, щоб, наприклад, у мене там, да, бензиновий двигун, там шість лошадок, і щоб він показував там підібрати шість. І далі робити, там, дорабатувати карбюратор, або там якісь там, може, лайфхаки з Тіктока і, і перевіряти. Дійсно, воно все працює. Коротше, така от задумка в мене. А, на рахунок, так, де вона?
Ось ця програмка. А, скачати можна в телеграм-групі Електроніка Авто. Я туди закину, щоб можна було б скачати. Може, комусь там пригодиться, ну, ідея, да? Може те ж саме мопеди, мопеди, там, да, там попробувати їх відслідковувати, там потужність там, до і після запалювання, ну і так далі, всякі двигуни. Так, тут є інструкція, там написано, як там со скетчем працювати, як там налаштовувати програму. Ну, це так, я просто не пам'ятаю, я щось розбирався раніше, я вже трохи підзабув. Це вже коли почну опять знову з цим двигуном. Да, ось цим. До речі, я ж вже в TikTok пробував підключати, ну, перевіряти, працює чи ні. Да, він працює, там вже, виходить, є магніт на маховику. Я вставив датчик Холла і все. Воно автономно у мене працює. Від ноута у мене живиться е, сам цей блочок. І все красота, не треба нічого там доп, якесь живлення. А, а ось даже навіть графік якийсь такий плавний намалювала. Ну, це було без навантаження цього генератора. Ну, у мене на сьогодні все.